Вітаємо всіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватись з адвокатом, юристом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні знову будемо говорити про комунальну сферу. Ці питання, здається, ніколи не вичерпуються. І от, до прикладу, люди запитують. Знову у соцмережах з'явились документи про скасування судового наказу про доставку газу. І чи означає це, що люди виграють таки суди і їм скасовують плату за доставку блакитного палива?
На жаль, на жаль, є певні маніпуляції від певних осіб е, з приводу цієї доставки е, плати за доставку природного газу. Дійсно, закон передбачає, що є, коли е, в даному випадку значить, газорозподільча організація звертається з заявою до суду, є дві форми звернення: є спрощена форма і загальна форма. Спрощена – це через судовий наказ, яка передбачає, що якщо є наявний борг, в, досуд, в спрощеному порядку, коли звертається організація, суд подає відповідні документи, значить, суд видає судовий наказ, цей судовий наказ відправляється боржнику, і боржник має право протягом п'ятнадцяти днів подати свої заперечення.
Угу.
Відповідно, якщо боржник пише заперечення, значить, в такому випадку є спір, про, оскільки судовий наказ – це коли видається, коли безспірні вимоги.
Угу.
Якщо є спір про право, то де суд скасовує судовий наказ, але роз'яснює в даному випадку кредитору, газорозподільчій організації їхнє право звернутися з позовом до суду в загальному порядку. Вся суть, але це не каже, що суди сказали, що плата є незаконною. Суди сказали, що тут не може стосовувати спрощений, спрощений форма, а йти в загальному позовному провадженню.
Тобто скасування судового наказу не означає списання боргу і скасування цієї оплати.
Якщо Так, ми всі чудово пам'ятаємо, коли у нас на початку дві тисячі двадцять четвертого року була аналогічна справа в Луцькому міському суді, значить, коли громадянка звернулася якраз за транспортування газу, там вже було позовне провадження, суд першої інстанції відмовив в позові, всі телеканали про це показували, дивіться, виграли справу.
Угу.
В подальшому організація подала апеляційну скаргу, апеляційний суд, Волинський апеляційний суд рішення скасував і цю плату стягнув. І в даному випадку, крім того, стягнув не тільки плату, а ще й судові витрати, судовий збір.
Угу.
Коли організація звертається в, з заявою про видачу судового наказу, вона сплачує судовий збір, який в десять разів менший, ніж загальний судовий збір. Якщо у нас, наприклад, на, в даний час необхідно звернутися, у нас є судовий збір від дев'яти прожиткового мінімуму.
Угу.
Організація платить, якщо по судовому наказу, триста гривень. Якщо йде позовне провадження, вона платить три тисячі там, з копійками гривень. Відповідно, ці кошти потім стягуються з е, боржника.
Тобто організація просто економить кошти, розраховуючи на те, що отримавши такий судовий наказ, боржник розрахується і на тому буде крапка.
І кошти,
Але якщо не розраховується, то далі йде судовий новий позов і, по суті,
так, і в даному випадку, крім того, ви ж дивіться, триста гривень і три тисячі гривень тільки судового збору. Ще я, наприклад, за свою...
і потрібно ще не забувати про е, нарахування пені, може бути.
Так, і штрафні санкції пеня, оскільки з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року дозволено нарахування пені за несвоєчасну сплату, за, а оскільки транспортування газу це є комунальна послуга, за цю несвоєчасну сплату.
Угу.
Я не бачив ще в нас в Україні жодного рішення, щоб відмовили стягнення плати за транспортування газу. Нема. Тобто про скасування судового наказу це не є е, тою обставиною, яка вказує на те, що це транспортування є незаконним. Це просто скасували судовий наказ. В такому випадку е, організація йде в загальному позовному провадженні і все одно стягується. Оскільки це складова комунальної послуги. І, на жаль, але на жаль, тобто деякі, е, скажімо, не і громадські організації, не будемо їх називати, вони на цьому маніпулюють і розказують, от дивіться, ми добилися. Та нічого ви не добилися. Я вважаю, що в такому випадку вони громадянам роблять ще гірше, оскільки вони накручують більше плати, значить, тим громадянам.
Угу.
От, наскільки я пам'ятаю, тобто от по цій луцькій справі, тобто жінка додатково отримала ще біля шести тисяч тільки судових витрат. Там сума боргу була чотири чи п'ять тисяч за транспортування газу, ага, шість тисяч, тобто, скажімо, ще заплатила судових, судових витрат.
Вона заплатила додатково.
Це за суд першої інстанції, коли подається в апеляційний суд, якщо, наприклад, ви платите суд першої інстанції, е, організація, наприклад, три тисячі гривень, ну, за, е, в дан, е, на сьогоднішній день, то якщо подати апеляційну скаргу, то це вже сто п'ятдесят відсотків, це вже чотири з половиною тисячі гривень за, за подачу апеляційної скарги. Якщо апеляційний суд задовольняє, то в даному випадку, в тому випадку, в Луцькому, він стягнув і за подачу в суд першої інстанції, і за, і за подачу апеляційної скарги.
Угу.
От вам і математика.
Відповідна сума.
От вам і математика. Тому е, в даному випадку я вважаю, що все-таки мешканцям необхідно не залазити в борги, а все ж таки сплачувати. Ну нема, не передбачено в нас звільнення від сплати за транспортування газу.
Ще одна конкретна ситуація по Кам'янцю-Подільському. До нас звернулись люди, пишуть. Наша управлінська компанія, йдеться про колишній ЖЕК номер чотири. Вже вдруге за дві тисячі двадцять четвертий рік підвищила плату за е, послуги. Кажуть, що начебто були загальні збори, і люди на цих зборах погодилися. Насправді жителі кількох будинків не чули ні про які збори, ні на яких зборах не були. І от вони запитують, і, і не було взагалі ніякого оголошення. То вони дізнались про нарахування уже коли побачили, ну скажімо так, платіжки. Чи законні дії управлінської компанії і чи можна якось на це вплинути?
Будь-які збори, вони оформляються протоколом.
Значить, відповідно, люди можуть отримати копію протоколу, і там стоять підписи, там має бути відмічено, хто був присутній на тих зборах, і вони просто можуть тих мешканців з'ясувати, були збори чи не були. Оскільки не завжди, я можу сказати, по там, де я проживаю, тобто періодично управлінська компанія вивішує оголошення, що проводяться збори. Ну, можливо, мешканці не приходять на збори, це вже інше питання. Значить, є процедура, в першу чергу брати, якщо збори не відбувалися, то туди, де фальсифікація, це вже під внесення офіційні документи завідомо неправдива інформація, люди можуть звернутися в першу чергу в органи поліції для проведення досудового розслідування, з'ясування, хто що ж таки підробив. Якщо такі збори були, але вони були малочисельні, значить треба дивитися, чи дотримана відповідна процедура, оскільки, на жаль, хочемо ми це чи не хочемо, а все ж таки плата за буде рости. Беремо той самий, якщо управлінська компанія, значить, вона надає послуги, в тому числі, для, для прикладу можу сказати, що е, в тариф входить також е, освітлення місць загального користування. Тобто мешканці не сплачують окрему плату за е, освітлення в під'їздах, е, в підвалах. Це ж теж нарахування, значить, це платить управлінська компанія. Якщо піднімається тариф, а тут треба подивитися, по якому тарифу вони платять. Вони платять по, як для мешканців чи по комерційному тарифу. Якщо по комерційному тарифу він постійно збільшується, відповідно збільшується, має, може збільшуватись і плата за е, ці послуги. Тому в даному випадку, в першу чергу, треба мешканцям бути небайдужими. Зазвичай у нас чомусь так е, відбувається, що е, всі десь на збори не приходять там, де треба підняти питання, а ніхто ж не забороняв тим самим мешканцям будинку скликати нові збори мешканців і закликати представників управлінської компанії, щоб вони дали пояснення по, по тих тарифах, які є. Згідно нормативних документів, управлінська компанія щорічно повинна звітувати про кошторис, який був використаний для утримання надання відповідних послуг і затвердження кошторису, наприклад, на майбутнє. Будь ласка, я би порадив, отримайте копії, подивіться, значить, копії протоколів, подивіться, хто був на зборах, запитайте. Оскільки в моїй практиці, наприклад, був випадок, коли, значить, коли затопило було квартиру, значить, і стояло питання, організація, яка надавала відповідні послуги, е, необхідно було проводити періодичну повірку запорної арматури, е, хоча мешканка каже, що не було, нічого не, не робилося. Ну, організація принесла в суд документи, е, які стоять в журнал обліку, де стояли підписи, в тому числі й мешканців цього будинку, значить, які кажуть, от у нас є уповноважена особа, ну ми ж, він каже, не будемо ходити кожному мешканцю показувати. Є людина вдома, ми показали, ми які ми роботи зробили, стоять підписи. Я запитав свою цю мешканку, кажу, ви підіть до тих людей, з'ясуйте, чому вони ставлять підписи, якщо роботи не виконувалися. Є такі люди, які під, які підписують, значить, будь ласка, з'ясовуйте. Якщо ви хочете, щоб послуги надавалися належним чином, будь ласка, ну, Є частина людей, які дійсно працюють, але має бути управлінська компанія чи будь-яка компанія, вона не може ходити за кожним мешканцем. Вибирається старший будинку чи певних осіб, які уповноважені, які можуть це контролювати, але їх це також треба підтримувати. Тому в першу чергу отримайте відповідні документи, подивіться, оскільки якщо було підняття тарифів, воно має бути обґрунтовано. Можливо, дійсно там є обґрунтування, чому воно підлягає. Оскільки в нас, наприклад, в цьому році збільшилась мінімальна заробітна плата. Якщо збільшилась мінімальна заробітна плата, відповідно, воно впливає на вартість тої послуги, збільшується вартість послуги. Можливо, можливо, збільшувалися інші складові цієї послуги. Це треба з'ясовувати і від того вже вирішувати правомірні дії управлінської компанії чи неправомірні.
Ще одне цікаве питання. Чи має бути квартплата в усіх будинках, які входять до складу управлінської компанії, однаковою? Чи можливо, якщо певний будинок хоче відмовитись від якихось послуг, то ця квартплата може бути іншою? Чи тоді будинку потрібно просто виходити з управлінської компанії і створювати власне О С Б Б?
Згідно постанови Кабінету Міністрів України, тепер баланс ведеться по кожному окремому будинку, оскільки не може бути, наприклад, різні будинки, наприклад, п'ятиповерхівка, дев'ятиповерхівка, відповідно різні вартість, не стільки послуг, об'єм послуг може бути взагалі різний і надаватися зовсім по-різному. Наприклад, будинку, якому тридцять-сорок років, будинку, якому, наприклад, п'ять-десять років, зовсім інші, скажімо, необхідну кількість тих відповідних послуг, що відповідно робити. В даному випадку дійсно, значить, мешканці, оскільки вони є власниками, співвласниками багатоквартирного будинку, вони можуть вирішувати з управлінською компанією, значить, якісь, від якихось послуг відмовлятися, укладати якісь відповідні договори, що необхідно робити, що необхідно робити, оскільки це дійсно впливає на вартість відповідної послуги. Але необхідно враховувати, що управлінська компанія надає послугу туди, коли і всі мешканці сплачують. Якщо є заборгованість, а дуже багато випадків, коли не платять, а послугу треба зробити, необхідно потратити якісь кошти, а тих коштів нема. На бумазі вони є, а в натурі, в принципі, їх нема. Це також, відповідно, впливає. Є будинки, де дійсно є активні люди, які за собою тянуть, скажімо, певні лідери, які на своїх плечах це все тянуть і намагаються це все зробити. Якщо їм допомагати, там є відповідний толк. А якщо, наприклад, таких немає, ніхто не хоче на себе брати, там можна створювати О С Б Б, можна не створювати, абсолютно. Це кожна конкретна ситуація. Є випадки, наприклад, коли створювали О С Б Б і воно нічого не давало. А є випадки, коли і не було О С Б Б, але там дійсно все в В руках мешканців. Якщо є якісь питання, будь ласка, маєте право скликати збори, закликати представників управлінської компанії, щоб вони дали роз'яснення, вони пояснили, вони показали, як вони використовують, де надають. Якщо вони надають послуги, значить є відповідні контролюючі органи, які це можуть поконтролювати, які здійснити відповідну перевірку. І якість послуг, і кількість тої послуги. А управлінська компанія пояснює, якщо, наприклад, є будинок, а там велика заборгованість за е, сплати мешканців, то виникає питання, за які кошти робити.
Виявляється, є ще такі досить неординарні ситуації, до прикладу, будинок. У будинку ліфт. Але багато років тому мешканці домовилися, тоді ще з ЖЕКом, про те, що ліфт не буде обслуговувати другий поверх, він там фактично не зупиняється і плату їм, так як і першому поверху, за ліфт не нараховують. Зараз ці жителі кажуть, що плату відновили, а ліфт так і далі другий поверх не обслуговує. От чи правомірно?
В свій час була методика, яка затверджена Кабінетом міністрів України, яка передбачала, що не платять тільки мешканці першого поверху. Всі інші, тобто скільки це складова, яка плата за утримання будинку береться від квадратних метрів, не від мешканців, від квадратних метрів, тому вона розраховувалась, тому в тому числі і для мешканців другого поверху. Були випадки, коли дійсно там приймали рішення, значить туди ця плата просто розкидувалася між, розраховувалася між да, від третьої вище, але сума зазвичай укладають договори з спеціалізованими організаціями на обслуговування і отримання відповідних ліфтів.
Угу. Від третього і вище.
Спеціалізована організація виставила таку-то певну суму. Оце буде коштувати, незалежності від того, чи користуються ліфтом, чи не користуються, чи користуються тільки мешканці верхніх поверхів, чи користуються всі, плата, що залишається однаковою. Тому це питання складне, згідно постанови Кабміну, значить тільки мешканці першого поверху. Якщо,
Логічно, мабуть, мешканцям другого поверху потрібно звернутися до обслуговуючої організації, нехай відновить, щоб ліфт працював як належить, і другий поверх також обслуговував, тому що є ж різні ситуації.
значить, так, це мають бути все-таки збори мешканців, і на, на зборах мешканців це питання вирішити. А скільки управлінська компанія, якщо домовлятися з управлінською компанією, значить на ці кошти має туди розподілити між всіма іншими мешканцями.
Угу.
А які в неї підстави це зробити? Якщо, якщо будуть збори мешканців, і мешканці, наприклад, даного будинку вирішать, що приймуть рішення, що мешканці другого поверху не платять. Будь ласка, управлінській компанії вона тільки формує тариф, значить вона ці кошти, які мали би йти між всіма, розподілятися, вони просто розподіляють тільки через меншою кількістю, і просто в тих людей інших вартість тарифу, да, більше плата.
Буде більша плата.
Якщо мешканці погоджуються, будь ласка, закон цього не забороняє.
Наступне питання. Жителі самостійно впорядковують прибудинкову територію, але насправді вона за ними не закріплена. І от вони запитують, якщо офіційно закріпити прибудинкову територію, чи доведеться за ню тоді якось платити?
Плата у нас землекористування є платним.
Плата буде виникати тоді, якщо мешканці будинку звернуться і орган місцевого самоврядування, значить, надасть в користування в офіційному порядку, чи це буде в безоплатне користування, хоча такий механізм, значить, законом передбачений, якщо, наприклад, для О С Б Б чи інших організацій, але практично на практиці його майже не реалізується, або в оренду. Якщо це в оренду, то це орендна плата, яка плата є платною, будь ласка, ви, ви повинні платити, оскільки це передбачено земельним кодексом і податковим кодексом. Значить, тому, якщо офіційно це оформити, але закон не забороняє, тобто визначити межі прибудинкової території, значить, закріпити. В свій час, ще в дев'яностих роках, тобто коли в нас в місті проводилася інвентаризація, значить, визначали матеріали, затверджували матеріали інвентаризації, де була конфігурація земельних ділянок, вона була закріплена, і це, по суті, була прибудинкова територія. Якщо ми, якщо ми подивимося, от, наприклад, зараз будуються багатоквартирні будинки, значить, будинок будується ж на земельній ділянці, на відведеній земельній ділянці, тобто є має ділянка, яка закріплена, є норми, нормативи, і потім воно обслуговується. І закон не забороняє, тобто, скажімо, закріпити межі прибудинкових територій, де мешканці би відповідали. Оскільки в нас виникає дуже таке логічне цікаве питання, що території прибирають, наприклад, прибудинкову, наприклад, та сама обслуговуюча компанія, беруть плату, а на підставі чого? Ну, якщо зем, якщо земля не, не закріплена, значить, то на підставі чого беруть? Відповідно, не, не, не безпідставне нарахування, хоча дійсно територію необхідно прибирати, територія прибирається. Це дуже складне, оскільки питання, яке тягне за собою не тільки плату, а інші питання. Якщо, наприклад, прибудинкова територія буде офіційно закріплена, то де, відповідно, мешкан, мешканці будинку, чи та обслуговуюча організація, чи то О С Б Б буде нести вже відповідальність за зелені насадження, які розташовані на, на, на цій земельній ділянці. І в нас є випадки, що дерева падають і наносять збитки не тільки матеріальні, а ще й збитки життю і здоров'ю. Такі випадки є. Значить, в такому випадку несе відповідальність організація, на території якої знаходяться відповідні зелені насадження. З другої сторони, палка з інших, якщо ділянка не закріплена, то де у нас є дуже велике зловживання з, з органів місцевого самоврядування, коли земельні ділянки направо-наліво роздають, перетворюють, там гаражі ставлять, і в свій в певний момент, тобто мешканці будинку можуть прокинутися, а в них вже йде будівництво, риють котлован, ставлять якийсь відповідний МАФ, або будують е, багатоквартирний будинок, або ще якусь конструкцію, значить, або ставлять гаражі. Мешканці починають не безпідставно обурюватися, але Але, але, так, тому в нас на сьогоднішній день і такі, і такі випадки є в місті Кам'янці-Подільському, скажімо так, коли за попередньої каденції наші діючі зараз керівники міста активно виступали проти забудов, значить, прибудинкових територій, тобто, а вже ставши, значить, керівниками міста, почали ці землі направо-наліво, тобто, скажімо, роздавати, забудовувати.
Зробити нічого вже не можуть.
Ну, знаєте, кожен хазяїн свого слова. Сьогодні дав, завтра забрав, я хазяїн.
Ще одне цікаве питання. Скільки років після здачі будинку в експлуатацію забудовник несе відповідальність за цілісність будівлі? Тому що стала ситуація, що ззовні на одній зі стін з'явилась тріщина, ймовірно, через просідання ґрунту.
Ну, згідно вимог Цивільного кодексу, нормативні, значить, по договору будівельного підряду гарантійний срок – це десять років.
Угу.
Значить, десять років, тобто йде гарантія, але при належній експлуатації. Чому? Бо то, що не завжди, тобто просідання ґрунту, можливо, це треба з'ясовувати. Це або неналежні вико...
Це припущення.
да, неналежне виконання будівельних робіт, чи, наприклад, неналежна експлуатація мешканців будинку. Тому, якщо, наприклад, в будинку
Угу. Хтось на першому поверсі вирішив зробити добудову, прибудову і може.
само собою, само собою, або, бо, або для прикладу можу сказати, що в моїй практиці колись було, коли в будинку просто протікали мережі, вода текла, значить, вона була замерзала, розмерзалася, і це ж теж впливає.
Угу, угу.
Тобто ґрунти просідали.
А от впродовж цієї теми, чи існує якась експертна комісія, яка може перевірити якість будівельних робіт або, відповідно, встановити, що е, неправильно експлуатувалася будівля, і чи можна замовити таку комісію в індивідуальному порядку?
Так, ну, дійсно такі, ну, давайте скажемо, у нас є відповідні і експертні організації, є експерти, які мають ліцензії на проведення будівельно-технічних експертиз, значить, є і експертні установи, у нас є проектні установи, які такі висновки можуть зробити, але, на жаль, тобто, скажімо, це дороге задоволення, воно коштує, але це можна зробити.
Угу. Угу.
В будь-якому випадку, якщо зараз, наприклад, йде нове будівництво, за кожним будівництвом є такий технічний нагляд. Здійснює особа, яка має відповідні повноваження, яка має відповідну освіту, яка повинна дивитися, чи дійсно забудовник виконує належним чином всі роботи. І, і вартість послуг цієї технічного нагляду, вона забита вже в проект, тобто там є певний відсоток, який дає йому на оплату. Ну, на жаль, в багатьох випадках у нас технічний нагляд, значить, не завжди виконує свої функції. Це якраз та людина, яка мала би стояти на захисті інтересів інвесторів, тобто і слідкувати за якістю відповідно, значить, да, не інтересів забудовника, якістю відповідного будівництва.
Угу. А не забудовників.
Ну, відповідно, ніхто ж не перешкоджає тим самим інвесторам, людям, які вкладають кошти, теж контролювати виконання будівельних робіт, оскільки є дійсно є певні роботи, які Да, є відкриття, які вже потім, як називають, скриті роботи, де вже потім важко їх побачити, коли будували, які матеріали були використані.
Угу.
Але, відповідно, є ж дійсно проектні організації. Ми всі пам'ятаємо, у нас місто Кам'янець-Подільський, Нінське шосе один А, тобто той будинок, де з'ясувало, що дійсно були проведені будівельні роботи, потім все ж таки той будинок став аварійним через певні обставини, і мешканці відселили, експертизи проводилися, і спеціалісти.
Ну, мешканці принаймні безкоштовно отримали квартири. У Хмельницькому не так давно, здається, минулого року була така ситуація, коли новобудова взагалі один під'їзд провалився у прірву.
Так, зараз.
Тобто будинок ще навіть, здається, не був зданий в експлуатацію, а вже от сталася така ситуація. Тобто там теж через ґрунти.
Ну, однозначно такі випадки є, а випадки пов'язані з цим, оскільки, на жаль, тобто в нас, коли проводять проектні організації, геодезичні роботи, їх треба робити, це все досліджувати, це дороге задоволення.
Угу.
Значить, не завжди це виконують або виконують неналежно відповідної якості. Крім того, випадків може бути дуже багато. Наприклад, ну, ми всі пам'ятаємо колись великий проміжок часу назад, десять чи п'ятнадцять років, коли у нас йде централізована труба, містепловоденергія, каналізаційна труба, тобто труба відведення і Мукша Китайгородська, тобто, скажімо, значить, де на території цієї труби, це колектор, де має бути санітарна зона, нічого не буду-, не забудовано, а там побудували приватний будинок.
Угу.
І вона, коли потім рванула, і все потекло в приватний будинок. Виникає питання, а чому він там, а чому він там вдруг, як він там з'явився, хто дав дозвіл на відповідне будівництво цього будинку, раз.
Як він там з'явився, той будинок?
По-друге, у нас же ж мережі зношені. Ну, останній випадок, ми всі пам'ятаємо, в минулому році, в цьому році, на проспекті Грушевського, коли було прорвано, значить, і це ж теж воно вимиває, це теж воно впливає і, можливо, наприклад, і впливало на сусідні будинки.
На проспекті Грушевського, так.
В такому випадку, якщо воно впливало, то ми не можемо сказати, що це забудовник такий поганий, він погано побудував, коли воно відповідно текло.
Угу.
Дійсно, це, це комплексне питання слідкувати, але і інвестори також мають бути обачними, дивитися. І, ну, але в крайньому випадку такі випадки є, і судові справи є, і експертизи проводяться, і, і є кримінальні справи. У нас колись, я наскільки пам'ятаю, навіть було е, певний, коли в нас був один, е, це було Мукша Китай, е, князів Корятовичів, мені кажеться, що територія міста, значить, коли навіть були порушили кримінальну справу, значить, за неякісне будівництво, оскільки там е, був чернівецький забудовник, фірма Схатіна, яка побудувала, і дуже, дуже неякісні були виконані будівельні роботи, то там органи поліції, тобто була порушена кримінальна справа, там вона розслідувалася, не можу сказати, чим вона в принципі закінчилася, але дійсно таке було, проводилися відповідні експертизи.
Угу.
Значить, я знаю, що в свій час колись е, Понівецька, тринадцять, там будинок, який будувався по замовленню Міністерства оборони, там теж проводилася експертиза, над цим займалася військова прокуратура, оскільки це Міністерство оборони, теж проводилися відповідні експертизи. Ну, але це, це тривалий час і дорогосто-, дороговартісне і, і тривале.
Угу.
Але дійсно це є. Є спеціалісти, які можуть зробити висновок і довести, які ко-, чи дійсно використані кошти, чи якісно проведені роботи, є якісь відповідні нормативи, і коли починають біля одного будинку будувати інші будинки, чи, наприклад, коли в нас були промислові об'єкти, з тих промислових об'єктів починають робити житлові будинки, ну це ж теж якось, якимось чином воно впливає і може дати певні відповідні наслідки. Ну, але люди мають бути обачними.
На сьогодні це всі питання. Підсумовуємо. Тобто, якщо говорити про доставку газу, то вона не скасована і ці борги не варто накопичувати. Що стосується управлінських компаній і житлових послуг, то мешканці мають можливість впливати на перелік цих послуг і, можливо, навіть на якусь плату. Збори такі потрібно відвідувати, аби потім не нарікати. Що стосується житла, то ви також можете слідкувати за будівельними роботами, якістю їх виконання і за необхідності, якщо якийсь форс-мажор, навіть робити відповідну експертизу.
Так, оскільки, як говорить народна мудрість, спасіння потопаючих справа рук самих потопаючих. В першу чергу власники, мешканці повинні цікавитися і приймати відповідні міри. Ну, на жаль, жоден контролюючий орган не буде так слідкувати, як сам власник за своєю власністю.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Від наших глядачів чекаємо наступних питань.